Шукаю операторів для систематичного створення вибухових блокбастерів у жанрі джага-джага. Приєднуйся до сил безпілотних систем.
Далі ми будемо говорити про обстановку на полі бою станом на 1410-й день Великої війни. І до нас приєднується майор Збройних сил України Андрій Ткачук. Пане Андрію, з Новим роком вас, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, теж вітаю вас, усіх глядачів. Дякую за запрошення.
Пане Андрію, перед тим, як ми розпочнемо з вами розмову, я хочу звернути увагу наших глядачів, що в нас на екрані вже є реквізити, з'явився QR-код і номер карти, за яким ви можете підтримати збір на FPV для 7-го корпусу ДШВ, що боронить нашу країну на Покровському напрямку. Пане Андрію, детальніше розкажіть, будь ласка, про цей збір і що вам потрібно найбільше.
Дякую вам вкотре за підтримку зборів, вам, всій команді за кадром. Це дуже важливо сьогодні, підтримка бійцям необхідних обладнання, все інше. Ми проводимо черговий збір розіграш. Ми, як завжди, не без подарунків. За 50 гривень донат людина стає учасником розіграшу 17-го айфону. Всього за 50 гривень можна виграти новенький телефон, запакований, який чекає сьогодні на переможця. Збираємо 1 000 000 гривень, але потреби набагато більші. Будемо купувати FPV для 7-го корпусу ДШВ, який зараз обороняє Покровськ. FPV, як ви знаєте, це сьогодні один з ключових методів ведення боротьби з противником. Ті дрони, які потрібні щодня, які є розхідником, які фактично використовуються постійно і постійно їх мало. Тому ми вже проводимо закупівлю великої партії дронів. Сума закупівлі буде набагато більшою, але збираємо 1 000 000 гривень для того, аби частково перекрити цю закупівлю. Частково її перекривають партнери з Норвегії, які нам допомагають системно. І, відповідно, наголошую ще раз, за донат 50 гривень є шанс виграти iPhone 17 Air, новенький телефон. Відповідно, якщо ваш донат не з Монобанку, будь ласка, вкажіть в примітках до цього платежу ваші якісь контактні дані, для того, якщо ви переможете в цьому розіграші, ми змогли вас знайти. Ще раз вам дякую за те, що ви підтримуєте такі важливі збори. Наголошую, що сьогодні без FPV фактично воювати неможливо.
Ну що ж, я гадаю, можливість виграти новий iPhone за донат, думаю, спонукатиме наших глядачів підтримати 7-й корпус ДШВ, нагадаю, збирають на FPV-дрони. Пане Андрію, давайте ми почнемо з Покровська. Російська пропаганда знову і вкотре заявляє про взяття Покровська. Водночас оперативне командування «Схід» повідомило, що сили оборони продовжують утримати саме північну частину міста. Що ви можете сказати про бої за Покровськ і наскільки ключове це місто в обороні Східного фронту?
Ну, вже не вкотре, не перший місяць Покровськ захоплюється росіянами в лапках. Не вперше росіяни свою пропаганду просувають, і очевидно, що це пов'язано в тому числі із світовими мирними процесами переговорів, на які потрібно росіянам нав'язувати якусь свою думку, порядок денний, показувати, що в них є якісь шалені просування. Насправді, певні просування в Покровсько-Мирноградській агломерації є просування в Мирнограді, там ворог пішов принципом Покровська і в Мирнограді працює по південній частині міста, захоплює південну частину міста і проривається в центр Мирнограда. Водночас над Покровськом далі працює наша оборона, північ міста є за нами, наші підрозділи контролюють його. Вже згаданий нами сьогодні 7-й корпус ДШВ, відповідальний за цю операцію з оборони міста, проводить феноменальну роботу, який вже не перший тиждень отримує місто, цю частину міста від росіян. Росіяни намагаються просунутися в бік населеного пункту Грішине і Родинське. Це логістичні хаби і логістичні артерії, які забезпечують оборону Покровська. Не вдається їм цього робити. Були спроби, знову ж таки, 7-й корпус ДШВ звітував про спробу легкомоторною технікою близько 30 одиниць просунутися в бік вище згаданих логістичних артерій. Не вдалося росіянам закріпитися, техніка була знищена нашими вже згаданими FPV, під якими ми збираємо кошти і хочемо підсилити наші підрозділи. Відповідно, якісь певні просування відбулися росіян, але не такі, які можуть говорити про те, що сьогодні Покровськ захоплений їхніми силами. Черговий фейк, який не відповідає дійсності. Північна частина Покровська контролюється військами Сил оборони України і продовжуються бойові дії.
Пане Андрію, а якщо загалом говорити про ситуацію на фронті, де сьогодні найбільша інтенсивність боїв? До речі, зранку Генеральний штаб повідомив, що Покровський напрямок за кількістю бойових зіткнень навіть уже випередив саме ситуація в Гуляйполі. Які б ви назвали ключові бої на найближчий період і яка загалом ситуація зараз на фронті?
Покровськ-Мирноград залишається як гаряча точка і чи не найбільша інтенсивність боїв саме в Покровську-Мирнограді. Так само згаданим Гуляйполе дуже важка ситуація. Ворог з півдня намагається закріпитися, проникати, інфільтровуватися в центр міста. Загалом на Запоріжжі посилилися бойові дії. Не лише це Гуляйполе, це так само і в Степногірську ворог активізувався, хоче проникнути в місто, тому що там є висоти, які важливі для того, аби спробувати взяти під вогневий контроль логістичну артерію Запоріжжя-Оріхів. Ну і безпосередньо Оріхів, там останні кілька ночей відбулися просування ворога біля населеного пункту Білогір'я. Не змогли на Малу Токмачку, на яку постійно тиснули системно вороги, не змогли вони там просунутися, відповідно переключили свої свою увагу на населений пункт Білогір'я біля Оріхова. Тому нам в Запоріжжі складається далі так само нелегка ситуація, інтенсивність боїв висока, тому це такий ще один великий відтинок фронту, де будуть активні бойові дії найближчими місяцями розвиватися. Так само ворог намагається проникати, інфільтровуватися до Константинівки з південно-східного напрямку, але не буде там зараз ще активних просувань, тому що ворог спочатку хоче закріпитися на околицях міста для того, аби не бути перерізаним в тих чи інших своїх спробах.
Вже кілька тижнів, як росіяни активізувалися на Сумщині, зокрема, стався прорив, як ми знаємо, українського кордону в селі Грабовське. Якою є мета ось цих дій, на вашу думку, ворога?
Кілька ключових речей. Перше – це спроба підтвердити слова Путіна про так звані буферні зони, які вони формують і намагаються формувати, але в них нічого по великому рахунку не виходить на Харківщині та Сумщині. Це є підтвердження. Вони намагаються таким чином підкріпити слова диктатора, що дійсно це відбувається і дійсно такі буферні зони можуть існувати. Але чи не найключовіша мета в цій всій історії – це спроба, напевно, відволікти частину наших резервів для того, аби ми їх перекидали з інших вже озвучених нами в цій розмові гарячих точок, для того, аби послабити оборону на інших пунктах. Відповідно, росіяни таким чином прощупують кордон. Я думаю, що це тенденція, яка може зберегтися найближчі місяці. Вони будуть шукати такі варіанти, де вони могли би нам зробити проблем. І тут питання в тому, що важливо провести ось цей після Грабовського аудит лінії кордону, для того, щоб зрозуміти, де наші слабкі точки, для того, щоб не дозволити ворогу таких проникнень в подальшому.
Пане Андрію, 60 тисяч ми зібрали, змушена передавати слово вже новинній студії. Нагадаю, що майор Збройних сил України Андрій Ткачук був у нас в ефірі. А зараз